Всім привіт! Сьогодні ще раз поговоримо трошки про обрізку. Минуле відео багатьом сподобалось, тому я вирішила ще розкрити цю тему. Спершу, мабуть, треба трохи розказати про зрізи. Що стосується зрізів на кісточкових деревах, їх бажано робити не на кільце, як це робиться на яблуні і груші, а трошки з невеличкими пеньочками. Що таке на кільце? У основі гілочки є таке потовщення, і на яблуні і груші це видно навіть набагато краще, ніж на черешнях, вишнях. І от яблуні і груші ми зрізаємо на оце кільце. Що стосується кісточкових, то їх потрібно зрізати на невеличкі пеньочки. Тобто від цього кільця треба відступити десь 1-2 см і зрізати тоді гілочку, якщо ми хочемо повністю видалити гілочку. Чого? Бо кісточкові мають таку здатність загоювати такі ранки, всихаючи всередину гілочки. Тобто, якщо ми сильно близько до гілки зріжемо, ця ранка засохне і може туди поглибитись безпосередньо в цю гілку і порушити сокорух у цій гілці. Тому ми зрізаємо такі гілочки не на кільце, а трошки на невеличкі пенючки. Перше, що ми робимо, це така гігієнічна чистка, тобто ми зрізаємо всі сухі гілки і зрізаємо всі жирові пагони, які ростуть вертикально вверх, пагони, які ростуть всередину і заважають, загущують крони. Тобто це перший такий етап. Ці черешня вишні 3 роки, можливо 3,5, не пам'ятаю, коли точно садили, чи весною, чи восени. Але ми бачимо, що трошки в неї крона сформована неправильно, трохи лишніх гілок і трохи загущена крона. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що загущення тут. Ми бачимо, що тут у нас пересікаються багато гілочок. Ми бачимо, що у нас є загущення ось сюди, у нас оця гілочка йде і всередину, і ця гілочка у нас росте вертикально, і це все при формуванні крони чашею, да, або вазою, нам треба зробити, щоб вся крона формувалася, скажімо, назовні, по зовнішньому колу дерева, щоб у нас в центрі було максимально розчищено, щоб не було ніякого загущення. Значить, перше, що ми робимо, це ми зрізаємо, наприклад, ось цю гілку. Да? У мене є, наприклад, ось ця гілочка йде сюди, ця гілочка йде сюди, трохи вони тут заважають, потім розберемося. Ця гілочка у нас йде в бік, і це чудово, вона тут росте. І ми, наприклад, можемо пожертвувати, там трохи є тут плодових утворень, але нам треба, дерево молоде, нам треба перше сформувати крону. Тому ми зрізаємо, наприклад, ось це загущення ми прибираємо. Бачите, зразу наскільки відкрилася крона. І на наступний рік у нас оця гілка дасть потужніший ріст, і у нас буде крона формуватися на зовнішню сторону і більш пологіше. Що ми далі робимо з цією гілкою? Да? У нас тут є розгалуження, да? У нас іде ось гілочка трошки всередину. Багато хто зразу каже, зрізайте ці всі гілочки, що йдуть всередину. Я, наприклад, якщо бачу якісь утворення плодові, я не зрізаю. Вони тут не сильно будуть заважати, на них тут буде попадати сонце, я прирізаю ці десь сантиметрів на 5-10, можна залишати такі Такі гілочки, вони ніде не заважають, вони дадуть вам додатковий урожай, і чого ним жертвувати в даному випадку я не сильно розумію. Що ми далі робимо з цією гілкою? Бачимо, у нас є таке розгалуження на кінці. Тут у нас був зріз, швидше всього це була літня обрізка, і вона дала таке розгалуження, і зовнішня брунька дала нам боковий приріст. Я бачу, що тут є плодові утворення, але залишати їх не зовсім, мабуть, правильно. Тому ми зріжемо оце розгалуження, і в нас вже тут буде формуватися крона от по такій траєкторії. Да? Ця гілочка дасть приріст. Якщо нам потрібно тут ще стимулювати на цій гілочці, наприклад, додатковий ріст цієї гілки або розгалуження, нам бажано її теж прирізати, і вона тоді дасть більш потужніше розгалуження, більш потужніший ріст. Я зараз не буду цього робити. Ще у мене є тут нижня трошки гілочка, я її теж хочу залишити, але у мене є ось ця гілочка, вона росте вниз. Це мені не зовсім підходить. Я можу залишити, тут теж є плодові утворення. Я залишу ці плодові утворення, хай вони мені тут плодоносять. І у мене є ось така вертикальна гілка. Що ми робимо далі з цією гілкою? Да? Ми залишаємо оцю пологу гілочку в цю сторону і зрізаємо ось цю гілочку. Тут у нас будуть плодові утворення, пеньочок. Цей пеньочок швидше за все підсохне. На наступний рік ми його зріжемо вже сухеньким. При цьому тут будуть плодоносити нам оці бруньки, дадуть нам швидше за все плоди. Продовжимо з цією гілкою. Да? Бачите, вона у нас тут теж не зовсім правильно сформована. Було б непогано, якби вона йшла під якимсь кутом 45 градусів. Це ідеальний такий кут для того, щоб розкривати крону. Але у нас, на жаль, не вийшло. Я хочу цей вертикальний зняти, бо він уже тут хоче бути явно центральним провідником, а в цій кроні це не потрібно. Тому ми зрізаємо цю гілку і таким чином зменшуємо загущення крони зверху. Поговоримо ще трошки про зовнішні бруньки. Да? Є така річ, як зрізаємо на зовнішню бруньку, всі говорять. Да? Що таке зовнішня брунька? Це у нас є, наприклад, ось гілочка. Тут була зовнішня брунька, і ця зовнішня брунька дала нам пологий приріст, да, отаку гілочку, яка не росте вертикально. Але досить важлива річ – це те, що, наприклад, остання брунька, на яку ви зрізаєте, да, навіть якщо вона буде у вас зовнішня, ця брунька має досить часто дуже велику силу росту. І ця сила росту досить часто стимулює навіть отакі бруньки зовнішні рости вверх. І ми на грушах і на яблунях можемо, особливо на грушах, вона прямо дуже хоче рости вертикально. Ми можемо бачити, що у нас і навіть ця зовнішня брунька нам дає вертикальний пагін, тобто вона от просто починає рости прямо вверх. Тому бажано над цією зовнішньою брунькою залишити ще одну бруньку будь-якої сторони, насправді, там можна навіть всередину. Тобто зрізати не саме на зовнішню бруньку, а можна зрізати і на внутрішню бруньку, да? І ця саме верхня брунька буде давати найбільший приріст. І вона забере на себе цю силу росту вертикального пагону. І тоді брунька, що нижче, дасть розгалудження більш горизонтальне. І літом, літню обрізку або на наступний рік обрізкою, ви зріжете, наприклад, оцей вертикальний пагін, і у вас залишиться гілочка горизонтальна. І тоді у вас буде формуватися більш горизонтальні пагони, які дають більше плодових утворювань і роблять крону більш розкритою, да, і вони затіняють там сусідні пагони і гілки. Тобто зараз отут можна побачити приблизно таку ж саму картину. Був зріз, було тут три бруньки, одна з яких зовнішня і дві бокові. Оці дві бокові дали нам приріст по боках, і тут ще одна брунька, вона дала нам вертикальний приріст. Але ось тут у нас була зовнішня брунька, і вона нам дала саме отакий пагін, як нам потрібно. Тому ми зрізаємо це розгалудження, залишаємо нам оцю гілочку, і вона чудово у нас росте в бік. Оці збоку ми прирізаємо, тут у нас є плодові утворення, ми їх залишаємо, хай воно тут плодоносить. І далі будемо бачити, як будуть розвиватися. Якщо вони будуть розвиватися, нам ці бруньки дадуть там ще якесь розгалудження, ми вже літньою обрізкою це поправимо. Тобто ось, бачите, як сформувалася гілочка, яка йде нам тепер. Тобто я можу достати тут до цієї гілки, достати обробити, достати плоди, коли поспіють і так далі. Ще у нас тут росте гілочка всередину. Да? В даному етапі вона маленька, її варто тільки прирізати, наприклад, там, на невеличкий пеньочок. Тут у нас будуть плодові утворення, і ми тут зберемо з неї урожай. Це досить важлива річ, це де у вас південь. Там, де південь, там буде більше сонця з тієї сторони. У мене південь там, і в мене ця частина саду, вона у мене освітлюється набагато краще. Що я роблю? Я досить часто роблю з цієї сторони трошки нижчу крону, чим з лівої сторони, да? Бо сонце падає отак, і щоб з цієї сторони менше падала тінь, наприклад, на ці гілки. Ну, це так, це не обов'язково, але теж важлива річ. Ми можемо прирізати ще ці гілочки, але поки що не будемо. В принципі, у нас основні гілки тут сформовані. Це ми подивимося, як буде розвиватися далі, що тут у нас буде цвісти, що у нас тут зав'яжеться, і ще додатково літньою обрізкою можемо підкоригувати. Зимова обрізка, вона більш така формуюча, да? Саме основні гілки треба сформувати взимку. Решту можна підкоригувати вже літом. Ще у нас тут є одна гілка всередині, і ми її залишаємо теж на плодові утворення, вона тут нікому не заважає, хай собі тут плодоносить.
Тепер дивимося, що ми можемо зробити далі. Є у нас теж ось вертикальна гілка, і тут теж був зріз, пішло розгалудження, трошки воно не подобається мені, але оцю вертикаль ми точно зрізаємо. Цієї нам не потрібно. Оця росте всередину. Тут є у нас плодові утворення, але ми її таки зріжемо. Вона нам тут не загущувала крону. І у нас залишається таке ось розгалудження. Так, ось таке у нас тут є розгалудження. Ось тут у нас була зовнішня брунька, над нею було ще декілька, вони дали розгалудження вверх і в боки, але ми залишаємо оцю горизонтальну гілочку. І оце все ми знімаємо. І у нас така гілочка залишається. Так, ми зрізали цю вертикаль, залишили, як кажуть садівники, перевели на бокову гілочку, і тут у нас буде формуватися більш правильна гілка. Ще у нас росте ось ця гілочка, вона теж тут дала нам прирости. У нас є бокова така гілочка, ми на неї теж, як кажуть, переведемо, зріжемо на невеликі пеньочки, тут у нас будуть плодові утворення. Так, продовжуємо. У нас тут є такі дві паралельні гілки, да? Вони явно тут трошки одна одній заважають. Ми переведемо оцю потужну гілочку на бокову. Тепер що ми будемо робити, наприклад, з тієї? Тут вони ось будуть перетинатися, це теж недобре. Ми зробимо ось так. Тепер у нас є ось ця гілка. Ми оцю, що йде всередину, приріжемо. Ця йде у нас вертикально, мені не сильно подобається, але я хочу тут якусь ще додатковий якийсь ярус. Мабуть, я поки що не буду трогати, якщо вона мені трошки дасть вище приріст, я потім її сформую на бокову гілочку трошки вище. Так, переходимо до цих гілок. Тут у нас явно ось цю гілку треба не прирізати. Тут у нас будуть плоди. Цю ми теж прирізаємо на пеньочок. І у нас є тут залишилась бокова гілочка. Що ми ще тут бачимо? Ми бачимо потужний вертикальний пагін вверх. Так. І у нас залишилось тепер тут такі три гілки, одна під одною, це не окей, але в мене південь з цієї сторони, їм точно хватить сонця. І ми зріжемо оце розгалудження. Тут у нас є трохи лишніх гілок, але у нас тут є багато плодоношення. У нас на заміну, наприклад, цій гілці може вирости ось ця гілочка. І тут у нас ми зберемо урожай, от плодоносить, можливо, на наступний рік ми видалимо оцю гілку, або може там через пару років, коли ця гілка явно старша, ми її просто видалимо, і у нас оця гілочка буде на заміну цій гілочці рости.
Тепер трошки розкажу вам, що ж таке черешня вишня. Я сама не знала, що це таке. Зустріла цю назву на сайтах, які продають саджанці. Мені стало цікаво, я замовила, посадила в себе два дерева і згодом трошки забула, що я посадила тут саме черешню вишню. І коли нарешті з'являлися перші плоди, я подумала, що це черешня. Але коли плоди доспіли, я спробувала, я згадала, що я посадила тут черешню вишню. І дійсно плоди розміром з крупну черешню, але смак вишневий. Тому, якщо хто любить вишневе варення, домашнє вишневе вино, як я, рекомендую посадити таке дерево, бо колупати кісточки з такої вишні набагато приємніше і швидше. На сайтах можна зустріти різні ще назви, ще є назва чудо-вишня, гібрид вишні. Це насправді і є гібрид вишні і черешні. І я вважаю, що це чудове дерево, якщо ви любите вишні, то вам це дерево дуже сподобається. Ну а на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд.